Отже, повертаємося до студії і нагадаю, ми спілкуємося із головою Херсонської обласної державної адміністрації Миколою Костяком. І, Микола Михайловичу, ви говорили у першій частині, що ви зверталися до населення Херсонської області, але, наскільки знаю, ви зверталися не лише до місцевих жителів, а і нещодавно ви звернулися більш ніж до тисячі найбільш впливових інвесторів із усього світу із закликом співпрацювати із Херсонщиною, вкладати гроші і так далі. Доволі такий сміливий крок. Чи вже є якась реакція із-за кордону?
Ну, по-перше, ще раз хотів повернутися. Цим викликом я хочу в першу чергу розбудити не скільки сьогодні іноземних інвесторів. До речі, у нас в цьому плані є велике напрацювання. Я в першу чергу хочу сьогодні розбудити наше місцеве населення, показати, що в першу чергу ми повинні зацікавлені в тому, щоб розбудовувалася Херсонщина. Вона цікава, вона прекрасна область. І я хотів показати при зверненні, коли до всіх інвесторів, яка приваблива Херсонська область, скільки можна сьогодні при спільній праці ми можемо сьогодні найкоротші часи розбудувати. Ви знаєте, я був і в Китаї, був в других державах світу і говорив, ми прийдемо цього, ми розбудуємо те, що зробили ви. Але не хотілося втрачати той час, який ви сьогодні в свій час втратили. Ми хочемо скоротити цей час для того, щоб швидше розбудувати. Люди вже сьогодні чекають від нас покращення життя. Вони хочуть цього. Якщо цього не буде, тоді довіри до влади не буде. А тим паче ми взяли на себе відповідальність, що Україна буде заможною, передовою країною світу. І це робиться не тільки на Херсонщині, а робиться во всіх областях. Тому що я спілкуюся зі своїми колегами, я бачу, як кожен сьогодні бореться, доказує, який край, область краще. І це нормальне явище. Точно так, як я розказую, що Херсонщина найкраща, кожен мій колега теж говорить про свій край, що він найкращий. Це нормально, коли є конкуренція між нами. Тому я звернувся до всіх ділових кругів світу. Приїжджайте на Херсонщину, Херсонщина відкрита, в всіх галузях. Ми в минулому році провели перший міжнародний економічний форум в Новій Каховці. Я скажу, що було представників більше 30 країн світу. І фахівці, іноземці говорили, це маленький Давос. Тобто ми зробили на європейському рівні підходи самі, сама організація проведення. Там було заключено договорів на 3 мільярда доларів було заключено договорів. Підписані були меморандуми. Тобто ми показали, як зацікавленість Херсонщини по багатьом напрямкам, і в сільському господарстві. У нас сьогодні велике бачення розбудова вітрової енергетики, сонячної енергетики. У нас найбільша пустиня в Європі, Херсонщина, це Олешківські піски. Вона, знаєте, як ця сковородка, яка нагрівається, і тому ці напрацювання є. Ми показуємо сьогодні привабливість нашої Херсонської області всіх напрямків і розвиток курортно-рекреаційної зони. Тобто ми хочемо зацікавити, щоб спільними зусиллями скоротити час для того, щоб розбудувати наш прекрасний Таврійський край.
Ну, поки, я так розумію, ви чекаєте відповіді від світових олігархів, да?
До речі, знаєте, коли в інтерв'ю ділові круги говорили, що не на Херсонську область, в цілому на Україну, що Україна не приваблива для інвесторів. До речі, сьогодні я звернувся більше як 100 ділових кругів і англійських, і вони не відповіли. А сьогодні німецькі ділові круги з Швейцарії, з других держав відповіли. Тому я запрошую всіх ділових кругів, в тому числі і англійських інвесторів, які хочуть і можуть, і є бажання розбудовувати разом з нами Херсонщину, не тільки Херсонщину, а в цілому Україну. І я думаю, що ми відкриті в цьому плані.
В області започатковано проєкт «Конкурентоспроможна Херсонщина», і, наскільки я знаю, це пілот, який згодом планують розповсюджити на всю державу. Ось давайте ми на цьому також зупинимося. Чи є вже якісь результати і що взагалі стає на меті?
До речі, перш чим ми розробляли програму «Конкурентоспроможна Херсонщина», ми провели багато, є більше десятка круглих столів по різним напрямкам. В першу чергу ми провели сьогодні з нашими науковцями. У нас на території нашої області багато державних і приватних учбових закладів, вищих учбових закладів. Ми звернулися до них. Давайте всі ці напрацювання, які наукові, не просто щоб лягали під сукно. Давайте свої бачення, як ми на практиці можемо сьогодні втілювати в життя той чи інший напрямок. Вони відгукнулися, до речі, всі вищі учбові заклади бачать, якій зацікавленістю, що їх почули, що сьогодні влада хоче з ними працювати і не просто так, а по конкретним напрямкам, і по той же вітрової енергетики, і по той же сонячної енергетики, по розбудові курортно-рекреаційної зони, а Херсонщина в цьому напрямку дуже цікава. Тобто, коли провели ми ці круглі столи по різним напрямкам, ми почули людей, що сьогодні треба, як треба, які перші кроки треба робити для розбудови Херсонщини. Тому і була створена ця програма «Конкурентна спроможна Херсонщина». І я скажу, в першу чергу, ми хочемо, а Херсонщина це в цілому це аграрна область, ми хочемо розбудити Наші сільські території. Ми говорили, що за сільське населення, а ми не говоримо сільські території. Тобто є спільні проекти, які будуть сьогодні розбудовувати той чи інший напрям сільських територій. Не тільки там, щоб розбудовувалося не тільки напрямок того чи іншого виробництва, а працювали ми в розбудові соціальної сфери. Тобто, чим живе сьогодні сільське населення? Це сьогодні забезпечення тою же водою. До речі, на Херсонщині багато проблем з питною водою, а ми в цьому напрямку працюємо. І забезпеченням газом, щоб школи працювали, ФАПи. Тобто розбудовували сільські території, щоб люди закріплялись на цій території. Якщо не буде створено цих умов, нічого не буде. І, до речі, вже компанії, які заходять, знаєте, люба компанія, яка заходить на територію Херсонщини, я їй задаю 4 питання. Які це інвестиції, скільки коштів, скільки буде створено робочих місць, яка буде середня заробітна плата і що з цього буде мати громада, на території якої розвивається той чи інший інвестиційний проєкт. Оце все, других проєктів нема. Крім того, ми створюємо їм, щоб швидше вони пройшли цей бар'єр всіх цих розрішительних процедур, ми створюємо робочі групи.
Процедур, так.
Один із хто-то з напрямків по тому чи іншому напрямку заступником, він головою цієї робочої групи, куди входять фахівці, які сьогодні рекомендують найкоротші терміни згідно чинного законодавства вирішити, допомогти оформити всі законодавчі наші документи, які є у нашій державі. Тобто вони бачать і нашу зацікавленість, не просто сьогодні говорить, ні, це не можна. Чому не можна і що треба, як треба зробити за коротший термін. І тому у наших сьогодні зарубіжних інвесторів є зацікавленість по багатьом напрямкам, і ми вже працюємо сьогодні. У нас є сьогодні фірма греческа, яка займається вітровою енергетикою, «Енеко Украина». Багато пропозицій у нас і по розвитку сонячної енергетики. До речі, на першому етапі ми чуть не за руку хватали любого інвестора, щоб вони заходили. Сьогодні вже є конкуренція на Херсонщині між інвесторами.
Так, навіть так.
Да, навіть так. Вони бачать сьогодні зацікавленість, що ми відкриті, що ми хочемо разом з ними розбудовувати наш край. І тому я впевнений, що за цим майбутнє.
Микола Михайловичу, ви розпочинали свою відповідь у першій частині ще програми із екскурса в історію, і я хотіла би на цьому ж і завершувати. І Херсонська область, вона, певно, є рекордсменом за кількістю губернаторів. І за часів незалежності, я так приблизно підраховувала, вже до двох десятків наближається.
Я 13-й губернатор.
Так, 13.
Бачите, яке число?
Ну, будемо сподіватися, що це число буде щасливим, але ви один із небагатьох, по-перше, своїх колег нинішніх, який не є вихідцем із Херсонської області, ви працюєте у цьому регіоні, і ви також один із небагатьох херсонських губернаторів, які в різні часи працювали, які також не є місцевим. Вам було складно, особливо на першому етапі?
Я хотів би привести, знаєте, один приклад. 2004 рік, коли я вперше приїхав працювати на Херсонщину, я працював першим заступником голови обласної державної адміністрації по розвитку питанням сільського господарства. Ну, Херсонщина, я говорю, аграрна область. І в той час мені прийшлось навіть виконувати 2-3 місяці обов'язки голови обласної державної адміністрації. І був такий приклад, з'їхалися об'єднання херсонців, тобто землячество Херсонщини, і мені запропонували війти в це земляцтво. Я говорю, ні, я не хочу так ходити. Тільки за те, що я займаю посаду на сьогоднішній, я повинен заслужити, щоб я сьогодні війшов в ваше земляцтво. Пройшов цей час, і я скажу, що сьогодні Херсонщина мене сприймає як свого, тому що вони бачать, з якою зацікавленістю разом я зі своєю командою ми розбудовуємо Херсонщину. Як багато вже за цей короткий час нам вдалося зробити, дуже багато. І я б'юся за кожний напрям, який є. Я борюся за те разом з своїми однодумцями, за те, щоб Херсонщина в найкоротший час стала найпривабливішою, найкрасивішою областю. І коли я завжди говорю, що наш обласний центр Херсон, що це не просто обласний центр, це столиця Таврійського краю.
Дуже коротко, останнє запитання. Якою ви бачите Херсонську область через 5 років?
Я говорив, що найближчі часи буквально це буде одна з передових областей, в першу чергу в розвитку аграрного напрямку, тому що багато, багато вже напрацювань є. Ми вже показали, що ми можемо вирощувати найбільший урожай. 2,5 мільйона – це не предел, тому що можна вирощувати, можна і 3 мільйона вирощувати. Ми зайняли сьогодні передове місце в вирощуванні плодовочевої продукції, і ми хочемо збільшити. Я ж розказував, починали з 470 тисяч, сьогодні вже 2 мільйона. Я думаю, що якщо ми розбудуємо повністю інфраструктуру, зберігання, переробку, оптовий ринок, до речі, ми вже будуємо. У нас найбільший сьогодні холодильник в Європі, а ми хочемо побудувати найбільший холодильник в світі, 200-тисячник, таких ще нема. Якщо все це буде, Херсонщина займе передове місце в цих напрямках. І я впевнений, що є і другі напрямки, дуже цікаві. І Херсонщина займе достойне місце в розбудові України в цілому.
Можливо, це і не ваш рідний край, справді, але видно, що ви його полюбили, і я бажаю, щоб все вдалося. За цю розмову я вам дякую.
Теж я вам дякую всім і до побачення.
Наостанок нагадаю, що це був голова Херсонської обласної державної адміністрації Микола Костяк. Ви дивилися проект «Акцент» на телеканалі «Перший діловий». Я ж дякую за те, що не перемикали, і прощаюся до наступного ефіру.